Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос посеред нас! Свята Православна Церква святкує 14 травня пам'ять священномученика Макарія, mytropolyta Kyyivsʹkoho. Час життя священномученика відноситься до 15 століття. Цей період – час боротьби православ'я проти унії та її прихильників. Священномученик Макарій постійно переконував людей бути твердими в православній вірі. В цім часі загрозу для православ'я становили мусульмани також. Митрополит Макарій, не дивлячись на небезпеку з боку татар, сміливо виконував пастирське служіння і хотів відвідати митрополичу кафедру в Києві. Безбожні татари по дорозі з Литви вбили mytropolyta Kyyivsʹkoho і всієї Русі. Тіло святого Макарія через деякий час знайшли в болоті нетлінним. Канонізація митрополита відбулася незабаром. Православні кияни свято шанували і шанують пам'ять мученика за віру. Від його мощей творились преславні чудеса. Коли в 1635 році митрополит Петро Могила запровадив службу в соборі Святої Софії, святі мощі священномученика Макарія серед православного люду почали славитися ще більше. Святитель Макарій не перестає бути захисником своєї пастви та київських святинь і після мученицької кончини. Він як за свого життя на землі, так і нині з небес вболіває за кожну душу, щоби міцно трималося православ'я. Його мощі знаходилися в кафедральному храмі Святої Софії до самого закриття храму, і аж в 30-ті роки безбожницької влади були перенесені до Свято-Володимирського патріаршого собору, де вони і до сьогодні нетлінно спочивають. Святий священномученику Макарію, моли Бога за нас. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.